Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Давно я вам не знімала розпаковки. Інколи в мене банально не було настрою, а інколи мені так хотілося швидше побачити, що приїхало, що я навіть на пошті відкривала посилку. Не знаю, мені здається, останнім часом у мене небагато нових придбань, ну, але щось покажу і розкажу. Якщо вам цікаво, лишайтесь, як то кажімо, не однією барахолкою. Так, а почнемо ми з ось цієї коробки. Я трошки тут відкрила, а далі я тільки приблизно знаю, що тут, бо тут, скажімо так, подарунок. Бо ну мало би їхати одне намисто. Розказую історію. У моєї мами було намисто чехословацьке в декілька рядів в трьох кольорах. Бісер білий, жовтий і блакитний. І до того ж він був не в переміжку, а він був смужками. Коли я шукала, нічого подібного ніде не знаходила, але коли я була дитиною, коли в мене був маленький син, ми варварськи різали це намисто і використовували бісер в поробках дитячих. Ну, от чогось моя мама дозволила. Не знаю чого. І у мене залишилось дуже-дуже мало намистин, півтори низочки всього лиш. І пані Наталя запропонувала його перебрати, перенизати. Скажу чесно, я бачила на фотографії, як вона зробила, я приголомшена, я навіть не очікувала, що з таких залишків можна взагалі щось викрутити і зробити. Тож, пані Наталя, я вам дуже вдячна. Ось зараз десь отут ви бачите інстаграм пані Наталі. Пані Наталя не тільки колекціонує гудзики, вона дизайнер прикрас. Тож, якщо це вам цікаво, зайдіть до неї на сторінку, подивіться, що є в наявності, можливо, напишіть, якщо вам щось треба перебрати, і ви домовитесь. Так, давайте дивитись, що тут є. А є багато всього, багато всякої всячини. Так, <laughs> смаколики до кави. <laughs> О, ну да, домашні. Дякую, пані Наталя. Так, подивились? Ну от, розумієте, <laughs> колись останній раз я казала, що не дуже я люблю знімати розпаковки з-за того, що деякі люди дуже заздрісні. Ой, куди ж би нам його прибрати? Дякую, дякую, пані Наталя. І от, ну, я не знаю. Я дякую всім, хто радіє разом зі мною. Ну, я не звертаю на заздрісних людей увагу, але, ну, знаєте, трошки не дуже приємно.
Давайте будемо розпаковувати і по черзі будемо все розглядати, бо бачу, що ще й тут багато всіляких шкатулочок, коробочок. Так, ну от, будь ласка, розеточка медового кольору, якої в мене нема. Мені дуже-дуже приємно. Так, боже, боже, що написано? Я перепрошую, я погано бачу, Богемія. Дякую, дякую, пані Наталя. Такої штучки в мене ще нема. Хто не знає, в мене є невеличка колекція сільничок, я її десь показувала, тож, якщо цікаво, я прикріплю посилання на те відео, де я показувала. Ну, люблю я маленькі речі, ну нічого не можу з тим зробити. Так, намисто. Да, от така лишалась маленька горсточка намистинок. Так, і ось подивіться, як зробила пані Наталя. Давайте, мабуть, я вам розкладу. Ось, врятувала, і його навіть можна носити. Я вам дуже-дуже вдячна, пані Наталя. Ой, ще не видно, перепрошую. Ось так. Ось, бачите, дуже-дуже гарне. Обіцяю носити. Я навіть не сподівалася, якщо чесно. У мене вистачає фантазії зробити відео, а от придумати, як буде виглядати прикраса, я вам кажу чесно, на таке моя фантазія не працює. І от мені так було шкода, воно було довге це намисто. От пані Наталя додала намистинки, от, скляні, так, оці, якщо я не помиляюсь, рідні, да? Наче я її відправляла, я не дуже пам'ятаю. От, тому, пані Наталя, я вам дуже-дуже вдячна. Я ще покажу моїй мамі. <laughs> Думаю, мама буде так само здивована, от, що залишки від намиста тепер виглядають ось так гарно. Так, що це таке? Це гудзики, я бачу, це я відправляла пані Наталі форми. От, це просто були звичайні форми, але вони якісь вінтажні, не сучасні. Я їх придбала колись на OLX, в них не було жодного кристалу. Але ми не могли зрозуміти, що це за сплав. Вони були в патині, вони були якісь грязні. Я навіть не могла зрозуміти, чи вони сучасний Китай, чи вони щось старе, вінтажне. Ну, от ми з пані Наталею прийшли до висновку, що це щось старе, вінтажне, точно не сучасний Китай.
От. Але пані Наталя, бачите, як дуже гарно їх врятувала. Вклеїла кристали пані Наталя. Мені дуже приємно, на ці гудзики я взагалі навіть не розраховувала. От, реставратор з мене взагалі нікакущий. Після того, як я доместосом зіпсувала гудзик антикварний, коли чистила, і коли я отримала наганяй в коментарях від знаючих людей, що мала би чистити його механічно. От, поекспериментувала, називається. Тож інколи я навіть і боюсь брати речі в реставрацію свою, я же вам кажу. Монтувати, да, <laughs> монтувати я люблю. От, реставрувати трошки мені складно. Так, дуже дякую, пані Наталя. Камера останнім часом розфокусовується. Що гудзик, да. В коробочці гудзик з мушлі. Бачите? Не дуже часто зустрічаються такої форми. Він, бачите, всередині такий. А може тут що було, чи це так спеціально, щоб воно так вигравало? Він важенький. Антикварні гудзики з мушлі не дуже часто зустрічаються. Тож я вам дуже дякую, пані Наталя. Насправді в мене є, ні, вже тепер, мабуть, не один, це вже, мабуть, такий третій, якісь цікаві, неординарні, не просто вирізані з мушлі. Давайте, мабуть, якщо вже на те пішло, якщо їх в мене всього лиш це третій, я зупиню на паузу, дістану вам ті два гудзики з натуральної мушлі. Один точно антикварний, другий я не знаю, сумніваюсь, і покажу. Так, пані Наталя, підкажіть мені, будь ласка, якого віку цей гудзик? Я розумію, що, мабуть, так само якийсь старий. Да? Такий неймовірно гарний. Бачите, як переливається. Так, зараз пошукаю. Знайшла. Так, давайте по порядку. Ось цей гудзик. Він, бачите, він не маленький. Можливо, Франція. Початок ХХ століття. І от всередині справжній перламутр. Бачите? За кольором дуже схожий на оцей.
Перламутр дуже часто використовували в гудзиках. От, пізніше це були звичайні маленькі якісь більйові гудзики. Але є ось такі дуже гарні. Перламутр є різьблений і є ось такий гудзик. Коли він до мене потрапив, то спочатку я думала, що він різьблений, поки не роздивилась його не під лупою, а в камеру. От таке враження, що оце все нанесено зверху. Що це за технологія, я не знаю. Якого періоду цей гудзик, я так само не знаю. Придивіться, будь ласка, уважно, бачите, він так, я перепрошую за свої нігті, ну, зараз свіжі овочі, помідори, рукавички я не використовую, руки ніби чисті нігті, ну, але вони, бачите, приймають інколи колір <laughs> овочів. Так, ось такі ніби крапельки зверху нанесені, білі. Сам гудзик перламутровий, ось з мушлі. Так, тож, насправді, нібито звичайна мушля, ну, але якісь такі неординарні гудзики зустрічаються не дуже часто. Що ж, я вам дуже-дуже дякую, пані Наталя. Ви навіть не уявляєте, як мені приємно. Я навіть не очікувала, що ви так врятуєте мамине намисто. Так, давайте я оце приберу і будемо розпаковувати другу посилку. І так, я розрізала, щоб не займати ваш час. Я знаю, що тут. Цю річ я придбала на аукціоні Віоліті. І зараз я вам все розкажу. Сподіваюсь, вона мене не розчарує. Але вас, можливо, я здивую. І так, це одиночна запонка. На жаль. На жаль, вона була одна єдина, ось така запонка з пластиковою камеєю. Яка моя думка? Це десь 50-ті, 60-ті роки. До речі, якщо ви маєте таку запонку одиночну, запропонуйте мені, будь ласка, я у вас її придбаю. Цю запонку на аукціоні я виграла за 50 гривень. Це ми звикли, що пластик – це щось буденне, не коштовне. А на початку ХХ століття пластик був модний, бо це був новий матеріал, і він дуже часто використовувався в прикрасах. В авіації, хочу вам сказати, що спочатку його використовували, от, потім в прикрасах, і він був не дешевий, дуже недешевий. Якщо ви дивитесь мене давно, ви знаєте, що в мене ще є така собі, ну, вже не підколекція, вже окреме направлення, це колекція запанок, тому що, ну, запанки – це так само застібки. Ну і ви знаєте, в мене почали з'являтись предмети, які нібито і не застібки. Зараз я вам так само щось покажу. Це одне з моїх придбань, як нам краще покласти, на жаль, тільки догори ногами. Це ось такий клатч. І на застібці у нього так само пластикова камея. Для чого я придбала цей клатч? Ви знаєте, я як колекціонер так собі десь мрію, що коли-небудь я влаштую виставку. Але виставка одних гудзиків, можливо, це буде десь не дуже цікаво, як то кажуть, око буде замилюватись. Звичайно, що завжди цікаво показати супутні предмети того періоду. Ну, в моєму випадку це прикраси, одяг, якого я не маю. От. Але от, розумієте, сумка. Чому я її придбала на OLX? Чим вона привернула мою увагу, в неї є етикетка. Вона була недорога, щось гривень 100 чи 150, я не дуже пам'ятаю. От, це була OLX доставка, тому вона обійшлась мені недорого. Так, і це Одеса, Кожгалантерея і Одеський раднаргосп. Року нема, але я думаю, що це десь кінець 50-х або 50-ті, початок 60-х років. І от тоді в моду увійшли камеї пластикові в Радянському Союзі, і от тому, бачите, вже до цієї запоночки з камеєю я маю вже і сумку, клатч. Пластикові камеї – це таке собі окреме направлення колекціонування. І давайте, мабуть, я ще покажу єдину камею пластикову, яку я маю. Це 30-ті роки, але це Сполучені Штати або Англія. От. Можливо, це королева Вікторія, як мені підказала підписниця колись у коментарях, бо <laughs> я розказувала, що ця брошка привернула мою увагу саме великим носом. І от мені написали, що королева Вікторія мала великий ніс, чим і відрізнялась. Тож, можливо, це вона. Тож, я маю брошку Ну, не знаю, наскільки це можна назвати камеєю, але припустимо. Але це 30-ті роки, це не 60-ті, не 50-ті, не підходить, але ж так само можна використати, наприклад, на виставці. Далі, одне з моїх останніх придбань – це ось такий гачок. Це мені його вже син трошки почистив механічно, бо він був і ржавий. Він складний, скоріш за все, він дорожний, щоб можна було зручно носити його в сумочці. Таких гачків я знаходила багато на аукціонах, от, їх датують 20-ми роками ХХ століття. Для чого застосовували такі гачечки? А ці гачечки застосовували для застібання гудзиків у взутті, на шкіряних рукавичках або для корсетів. От десь тут я вам прикладу фотографію із інтернету, як їх використовували. І от коли ось такий малесенький гудзичок, це гудзик скляний, його не дуже зручно застібати, то от воно отак зачіплялось і протягувалось в петельку. Як не взяти в колекцію? Застібали гудзики. Ну, як то кажуть, треба брати. Правильно, ну треба ж брати. Такі предмети я в свою колекцію беру. І ще хочу показати вам два гудзика, які ми виграли з пані Наталею на аукціоні. Да, ми придбали і розділили їх між собою. Ми доволі добряче збили ціну і тому дуже-дуже раді. Це гудзики латунні, штамповані. Зі зворотнього боку вони білі, мабуть, вони були посріблені. І це період Ар-Нуво. Тобто ось саме отакі квіти. Мені вистачило два, мені більше не треба. Я не люблю збирати там цілими комплектами, мені нема де їх зберігати, тож, ну, от так само десь 20-ті роки ці гудзики. Я не знаю, хто їх виготовив. Я знаю, що наприкінці 19-го, початку 20-го століття Франція налагодила виготовлення саме металевих гудзиків, штампованих. Тож я дуже-дуже задоволена. От, а скільки ж вони нам обійшлись в 30 гривень за один гудзик. Уявляєте, це взагалі як... Ну, ми дуже раді з пані Наталею. <laughs> Так, Ось такі речі я придбала останнім часом. Ні, брошечку я придбала давно. Ну, мабуть, і все. Мабуть, я і так вам дуже багато наговорила, відео дуже величезне. Дякую всім, хто подивився це відео. Дякую, що ви дивитесь не тільки відео барахольні. Мені дуже приємно, бо цей канал створювався саме для показу колекції гудзиків. А потім вже пішло, як пішло. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є якісь питання з приводу гудзиків, задавайте, будь ласка, я спробую на них відповісти. Заходьте ще. На все добре!